З 1 по 31 жовтня 2025 року Красилівський ліцей Красилівської міської ради долучився до щорічного всеукраїнського місячника шкільних бібліотек в межах Міжнародного місячника шкільних бібліотек. У 2025 році 11-й місячник відбувся під гаслом «Рідна мова – наша зброя і наш оберіг». Мова – не тільки засіб комунікації, а й головна ознака ідентичності, громадянської позиції і національної приналежності. Любов до батьківщини неможлива без любові до рідного слова.
Особливого значення питання рідної мови набуло в умовах повномасштабного російського вторгнення в Україну у 2022 році. Сьогодні кожен українець розуміє, що значення мови є надзвичайно важливим, адже вона виступає як засіб спротиву російській агресії, як наша зброя і рушійна сила, яка об'єднує українців і весь світ, сприяє міцності нашої незалежності. Під час місячника було проведено в бібліотеці 20 заходів, під час яких значна увага акцентувалася на значущості рідної мови як оберегу, мови серця і душі українців, мови, яка є тією силою, завдяки якій вижила та зберіглася українська нація, сприяло покращенню серед учнівської, педагогічної та батьківської спільноти знань і навичок володіння українською мовою.
Що могла, все зробила навала ворожа. Розмовляй українською, бо ворог не може. Розмовляй українською, бо ворог не може. Мова єднає, язик вбиває, підкорок свідомості, цвях від Кремля вимикає мовлення, вмикає маяк, вимикає мовлення, вмикає маяк. Не росою згинуть душогуби, згинуть, як сміття, Приберемо по кручі та суржик з нашого життя. Приберемо по кручі та суржик з нашого життя. Відбивай, як навалу, мову ворожу, розмовляй українською, бо ворог не може. Розмовляй українською, бо ворог не може.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Мова – мій скарб, який я бережу.
Мова – серце нації. Дзвінка, милозвучна, щебетлива,
багата, рідна, гнучка.
Українська мова є основою національної ідентичності українців та важливим фактором безпеки держави в умовах російської агресії. Це не лише засіб комунікації, а й жива складова, через яку передаються цінності, традиції та бачення світу. Саме мова стає основою для єднання суспільства, консолідації навколо українських цінностей та культурної спадщини. Це захищає ідентичність від зовнішніх загроз. Сьогодні, коли Україна відстоює свою незалежність на полі бою, українська мова постає як символ національної згуртованості та стійкості. Пройшовши через вікові утиски та заборони, вона відроджується, зміцнюючи патріотичний дух і опір українського народу. Вона є тим самим щитом, що захищає націю від загроз, зокрема російської дезінформації. Мова об'єднує покоління від наших предків до сучасної молоді, надаючи силу для боротьби та віру в краще майбутнє. Завдяки її розвитку та інтеграції в усі сфери життя українці отримують можливість повноцінно функціонувати як держава і зберігати свою культурну унікальність у глобальному світі. Тож бережімо як найдорожчу спадщину безцінний скарб народу, рідну мову, як заповіт поколінь, хай вона передається нащадкам. Щира подяка всім учасникам заходів. До нових зустрічей! Дякую за увагу!